Ось такий гарненький хлібець вийшов у нас. Не знаю, там видно, не видно, я не бачу. І тепер ставлю його у духовку. Духовку я увімкнула на шістдесят градусів. Ставлю у духовку і буду чекати, поки температура всередині хлібця не досягне тридцяти градусів. Я коли досягнула, досягла е, цієї температури, треба переключити духовку на сто двадцять градусів і чекати, коли всередині хлібця буде шістдесят п'ять градусів. Потім ми вмикаємо духовку на сто п'ятдесят градусів, десь хвилин на п'ять, щоб він підрумянився. І все, і можна вже буде хлібець виймати. Пошла ставити.